Глава 6. У кожного свій обов'язок, Полліанно! Наступного ранку Полліанна прокинулася в зовсім іншому настрої. Було вже близько 7:00, і хоча сонце не заглядало в цей час до її кімнати, вона побачила високе синє небо, затягнуте ранковим серпанком. Почула спів птахів у саду і відразу повеселішала. Чисте прохолодне повітря проникало в мансарду крізь відчинені вікна. Дівчинка глибоко зітхнула і почала квапливо одягатися. Їй кортіло побачитись з тіткою Поллі. Відчинивши навстіж двері своєї кімнати, Полліанна вихором злетіла вниз по сходах, промчала через хол, штовхнула передні двері й побігла в сад. Хазяйка будинку на пагорбі стояла поряд із садівником, оглядаючи троянди, що розпускаються. І дівчинка, не роздумуючи, міцно обняла її і захоплено вигукнула. «Люба тітонько, я така рада, що живу на світі!» «Полліанно!» Поважна леді випросталася, незважаючи на те, що дівчинка зависла в неї на шиї. «Відпусти негайно! Ти що, завжди так вітаєшся вранці?» – здивовано додала вона. «Звісно ж ні, тітка Поллі. Так я вітаюся тільки з тими, кого люблю». Старий садівник, відвернувшись, схилився над клумбами. Міс Поллі суворо насупилася, однак зненацька зніяковіла і не до ладу вимовила. «Полліанно, мені...» Вона збилася й замовкла. «На сьогодні досить, Томасе. Гадаю, вам ясно, як діяти далі». Повернувшись на підборах, вона квапливо пішла. Ні, майже побігла до будинку. «Ви завжди працюєте в саду, містере Томас?» – чемно запитала дівчинка. Старий випростався. Полліанна побачила добрі очі й привітну посмішку на зморшкуватому обличчі. А ще й здалося, що в куточку ока старого блиснула сльозинка.
Так, я тутешній садівник, міс. Можете називати мене Старий Том.
Він простягнув руку і обережно торкнувся золотавого волосся дівчинки.
Ти дуже схожа на свою маму, яку я бачив ще зовсім крихітною. Адже я пораюся тут із квітами давним-давно.
«Ви знали маму?» – схвильовано перепитала Полліанна. «Справді? Ах, містере Том, будь ласка, розкажіть про неї. Давайте присядемо, ну ось хоча б тут».
Раптом із боку будинку почувся пронизливий дзенькіт дзвіночка, і обоє, старий і дівчинка, обернулися до парадних дверей, що відчинилися. До них квапливо наближалася Ненсі. «Міс Полліанно, ти маєш запам'ятати, ранковий дзвіночок означає сніданок. Захекана служниця зупинилася і схопила дівчинку за руку. Як тільки почуєш цю штукенцію, кидай усе й щодуху біжи до їдальні. Інакше нам із тобою доведеться без кінця гратися у твою хитромудру гру. Мерщій, інакше тітонька буде знову незадоволена. Перші хвилини сніданку минули в повній тиші. Потім у полі зору міс Поллі опинилася парочка мух, які раз у раз пікірували на крихти на столі. «Ненсі!» – обурено вигукнула вона. «Звідки в домі мухи?» «Нічого не можу сказати, мем. Точно знаю, у мене на кухні немає жодної». «Та це, напевно, мої, тітонько», – охоче пояснила Полліанна. «Вранці у мансарді їх була ціла хмара». Ненсі кулею вилетіла за двері, забувши поставити на стіл тацю з гарячими булочками. «Твої?» Міс Поллі на хвилину заніміла. «Але як вони туди потрапили?» Налетіли з вулиці крізь вікна. Я на власні очі бачила. «Ти хочеш сказати, Полліанно, що відчинила вікна? Але ж на них іще не поставлено москітні сітки». «Правильно, тітко, там немає ніяких сіток. Я задихалася від спеки і...» Ненсі, яка зайшла з кухні, зупинила дівчинку застережливим поглядом. На обличчі служниці ще виднілися червоні плями від щойно пережитого хвилювання. «Ненсі», – крижаним тоном вимовила хазяйка, – «чому на столі немає гарячих булочок?» «Ось вони, мем». «А тепер негайно вирушай до кімнати Полліанни і ретельно зачини вікна». «Вже зроблено, мем». «І коли вимиєш посуд, візьми мухобійку і пройдися по всьому домі. Простеж, щоб ніде не залишилося жодної комахи». Міс Поллі обернулася до племінниці. «Для вікон у твоїй кімнаті вже замовлено сітки. Я мала це зробити. Таким є мій обов'язок стосовно тебе. А ось ти, як мені здається, геть забула про свій обов'язок». «Що ви маєте на увазі, тітонька?» – здивувалася дівчинка. «Я розумію, що зараз стоїть досить спекотна погода», – суворо продовжувала міс Поллі.
І все ж таки я гадаю, що ти маєш потерпіти й не відчиняти вікон у своїй кімнаті доти, поки сітки не будуть установлені. Чи відомо тобі, моя люба, що мухи не тільки надокучливі й огидні на вигляд створіння? Вони являють серйозну загрозу для здоров'я. Після сніданку я дам тобі прочитати популярну брошуру про мух, і ти переконаєшся. Ах, дякую вам, тітонько, жваво відгукнулася Полліанна. Я просто обожнюю читати. Міс Поллі тільки глибоко зітхнула. Звісно, мені ніяково, потупилася дівчинка. Але мені й на думку не могло спасти, що не відчиняти вікна мій обов'язок. Даруйте мені, я в жодному разі більше цього не робитиму. До кінця сніданку в їдальні більше не пролунало жодного слова. Роздобувши невелику книжечку, обкладинку якої прикрашала багаторазово збільшена оката голова мухи, що виглядала досить люто, Полліанна щиро подякувала міс Поллі й, грюкнувши дверима, умчала до себе в мансарду. За півгодини міс Поллі, тримаючись прямо й гордовито, подолала сходи, що вели до мансарди, і тричі постукала у двері кімнати Полліанни. Там її зустрів новий вибух захвату. Тітко Поллі, люба моя, красно дякую вам! Надзвичайно цікава й корисна книга. Я й думати не могла, що ці комахи здатні переносити всякий жахливий бруд і хвороботворних бактерій. Годі, Полліанно, я гадаю, цей урок ти засвоїла, перервала дівчинку міс Поллі. Займемося іншим. Покажи мені, будь ласка, свій одяг. Я хочу знати, у якому він стані. Дівчинка, тяжко зітхнувши, попрямувала до шафи. Боюся, мої сукні сподобаються вам іще менше, ніж історія з мухами. Бачите, тітонько, річ у тім, що серед останніх пожертвувань був одяг або для дорослих, або для хлопчиків. Ви, певно, ніколи не отримували подібних пожертвувань. Міс Поллі глянула так, що Полліанна із задоволенням узяла б свої слова назад. Ну, звісно ж, похопилася вона, я геть забула, адже багаті люди не мають потреби в місіонерській допомозі. Це все тому, що, сидячи в цій мансарді, я якось забуваю, що у вас вистачає грошей. Міс Поллі обурено почервоніла, однак не знайшла, що відповісти, і промовчала. Слова дівчинки її чомусь зачепили. Хоча й давно помітила, з цими пожертвуваннями ніколи не можна ні на що сподіватися. Наче й не було нічого, посміхнулася Полліанна. Там завжди виявляється зовсім не те, що потрібно. Тому мені було дуже непросто гратися в нашу з татком. Дівчинка обірвала себе на півслові, вчасно згадавши про заборону згадувати батька, і квапливо пірнула в шафу.
Міс Поллі гидливо переворушила жалюгідну купку речей, що з'явилися звідти на світло. Не знадобилося багато часу, щоб дійти висновку. Її племінниця в подібному дранті ходити не може. Залатана й заштопана білизна в ящику комода виглядала ще гірше, а із взуття була наявною тільки пара стоптаних сандалій. «Найкраща сукня зараз на мені», – поспіхом вимовила Полліанна. «Її подарувала мені жіноча допомога. Місіс Джонс сказала, що вже на це вони принаймні мають витратитися, навіть якщо в церкві ніколи не буде килима. Але оскільки містера Уайта постійно нервував стукіт жіночих підборів на сходах, він зрештою додав відсутню суму. Погано, звісно, що в нього нерви не в порядку, проте він має деякі гроші. Ти, мабуть, ходила до школи? Міс Поллі вже знудили ці подробиці з якогось чужого і злиденного життя. А вже ж, а я хотіла сказати, що ще й удома в мене були заняття. Чудово. Восени ти підеш до місцевої школи. Містер Холл, її директор, вирішить, у який клас тебе призначити. А поки ти будеш щодня по півгодини читати мені вголос. О, це я дуже люблю, надихнулася Полліанна. Але якщо раптом вам не захочеться мене слухати, я із задоволенням почитаю сама собі. Так навіть краще, тому що є такі довгі слова, які неймовірно важко вимовляти. Охоче вірю, сухо відгукнулася міс Поллі. А тепер дозволь дізнатися, чи займалася ти музикою? Я трошки навчалася грати на роялі, щоправда, без особливого успіху. Набагато більше мені подобається слухати інших. Ось, скажімо, місіс Грей, яка акомпонувала хору в нашій церкві і навчала мене. Чесно кажучи, мені б не дуже хотілося знову братися за гами й етюди. Он як? І все ж таки я вважаю своїм обов'язком дати тобі музичну освіту. А шити ти вмієш? Так, мем, мене намагалися навчити в жіночій допомозі. Полліанна зніяковіло похнюпилася. Нічого гарного з цього не вийшло. Річ у тім, що місіс Джонс, коли обметувала петлі, тримала голку якось по-особливому, а місіс Гарріман була впевнена, що латки «Тепер тобі не доведеться вислуховувати подібні дурниці, люба», – перервала дівчинку сувора леді. «Я сама навчу тебе шити».
А готувати десерти й солодкі ти, напевно, зовсім не вмієш? Цієї весни дами збиралися навчити мене, але в кожної був власний рецепт. Загалом було вирішено, що я повинна буду ходити по черзі до всіх. Я дивилася пильно і запам'ятовувала, але в результаті навчилася робити тільки шоколадну помадку і пиріг з інжиром. А потім, потім усе скінчилося. Полліанна пробувала посміхнутися, але голос її тремтів. Шоколадна помадка. Міс Поллі зітхнула і задумливо вимовила. Ну нічого, це ми виправимо. Отже, люба моя, відтепер після сніданку до 9:00 ти упорядковуватимеш свою кімнату. Наступні півгодини тобі доведеться читати мені вголос. По середах і суботах Ненсі даватиме тобі уроки кулінарії. В інші дні ми з тобою будемо навчатися шити. Звісно, я постараюся знайти для тебе вчителя музики, займатися з ним ти зможеш після вечері. Ознайомивши племінницю із планами з її виховання, міс Поллі рішуче підвелася зі стільця і попрямувала до дверей. Але ж, тітонька, злякано крикнула їй услід Полліанна, коли ж я буду жити? Адже ви зовсім не залишили мені для цього часу. Не розумію, про що ти, дитинко, здивовано здійняла брови міс Поллі. Це, власне, і є життя? Ну так, під час занять я буду дихати і рухатися, але це ще не означає, що я живу. Полліанна щосили намагалася відстояти хоч крихту свободи. Адже коли я сплю, я теж дихаю. Зрозумійте, тітонько, коли я говорю «жити», це означає можливість робити те, що подобається саме мені. Гратися в саду, читати, видиратися на скелі, розмовляти з Ненсі або з містером Томом у саду, дізнаватися щось нове. Міс Поллі роздратовано підняла підборіддя. Не розумію, що за мішанина в тебе в голові, Полліанно? Природно, у тебе буде певний час для ігор і прогулянок. І коли вже я маю намір виконати свій обов'язок родички, що полягає в тому, щоб забезпечити тобі освіту й гідний догляд, то й ти, у свою чергу, не повинна забувати про свій обов'язок і намагатися, щоб мої зусилля не пішли на марне. Полліанна розгублено подивилася на тітку. Як ви тільки могли подумати, що я невдячна вам, тітонько? Адже я люблю вас як єдину рідну і близьку людину. От і чудово. Сподіваюся, ми з тобою про все домовилися. Міс Поллі вже здолала половину горичних сходів, коли зверху почувся засмучений голосок Полліанни. Тітко Поллі, ви так і не сказали, що мені робити з моїми сукнями.
Міс Поллі так гучно зітхнула, що Полліанна згори почула це. А все через те, що ти мене геть заморочила, Полліанно. Сувора леді мимоволі зупинилася. Сьогодні о 1:30 Тімоті відвезе нас із тобою до міста. Моя племінниця не може виглядати так кошмарно. Мій обов'язок. Дівчина вже майже зненавиділа це слово «обов'язок». Тітко Поллі, благально перервала вона, невже не можна жити так, щоб просто радіти одне одному? Полліанно! Міс Поллі була обурена й одночасно розгублена. Однак їй швидко вдалося опанувати себе, і вона сухо вимовила: «Прошу тебе надалі ніколи більше не грубіянити мені». Повернувшись до мансарди, дівчинка в розпачі сіла верхи на жорсткий стілець. Що ж я такого образливого сказала? Здивовано прошепотіла вона, задумливо дивлячись у сад крізь наглухо замкнені вікна. Я всього лиш хотіла дізнатися, невже виконання обов'язку завжди буває таким нудним і безрадісним? Кілька хвилин Полліанна мовчки дивилася на купу жалюгідного одягу, затим підвелася і взялася повільно прибирати його у шафу. Глава 7. Міс Поллі карає племінницю. Рівно о 1:30 Тімоті запріг коней у візок, і хазяйка маєтку з племінницею вирішила по магазинах. Придбання нового гардеробу для Полліанни не минуло непомічених для всіх, хто так чи інакше брав у цьому участь. І коли нарешті ця епопея завершилася, міс Поллі почувалася так, начебто прогулялася по самому краєчку кратера вогнедишного вулкану. Весь наступний тиждень приказчики белдінгсвільських магазинів розважали своїх приятелів кумедними історіями про маленьку родичку багатої і суворої леді. Натомість сама Полліанна здавалася того дня відверто щасливою. Її веснянкувате обличчя сяяло, а серце було сповнене розчулення. Поїздка зайняла всю другу половину дня, після чого дівчинка повечеряла з тіткою і була милосердно відпущена прогулятися в саду. І поки Ненсі клопоталася в кухні, Полліанна вивідала в містера Тома все, що він знав про її матір.
Вона засипала старого такою кількості найрізноманітніших і найнесподіваніших запитань, що той трохи зажурився.
Міс Полліанно,
Нарешті стомлено промовив він.
є речі, які вам ще зарано знати. Ваша матінка була чудовою й доброю юною леді, а це головне. Живіть собі без клопоту на все свій час. А мені вже час повертатися додому.
Потім вони з Ненсі влаштувалися на ганку, і дівчина розповіла Полліанні про маленьку ферму в містечку Корнерс, де живе її родина – мама, дві молодші сестри і брат. Якщо хазяйка не заперечуватиме, Ненсі візьме Полліанну, коли туди піде наступного разу. «У моїх молодшеньких дуже гарні імена», – додала Ненсі. «Брата звати Елджернон, а сестер Флорабел і Стелла. Ви обов'язково подружитеся». Рівно о 8:30 Полліанна без розмов пішла спати. Наглухо закупорена мансарда розжарилася, як пічка. Полліанна покосилася спершу на одне, потім на інше вікно, але піднімати рами не стала. Почуття обов'язку переважило бажання ковтнути свіжого повітря. Це ж почуття змусило її акуратно повісити сукню, вдягти нову піжаму, помолитися, загасити свічку, влягтися в ліжко і постаратися заснути. Незабаром Полліанна зрозуміла, що анічогісінько з цього не вийде. Було жорстко, незручно, нестерпно задушливо і спекотно. Покрутившись із боку на бік близько години, вона нарешті рішуче підвелася і напомацки пробралася до дверей. Горище огортав глибокий морок. Лише біля східного слухового вікна виднілася вузька смужка місячного світла. Полліанна сподівалася, що хоч там є москітна сітка і можна буде відчинити вікно. Однак, діставшись до вікна, зрозуміла, що воно таке ж само, як і в її мансарді без сітки, й до того ж наглухо замкнене. Вона виглянула назовні через запилене скло і захоплено зойкнула. Прямо під горищним вікном лежав широкий плоский дах заклеєної тераси, освітленої місяцем і скупаної в прохолодному й чистому нічному повітрі. От якби її ліжко стояло там. Є ж на світі щасливі люди, які сплять на вулиці. Там, де Полліанна жила колись, був собі такий Джоел Хартлі, який хворів на сухоти, і лікар наказав йому спати в саду.
Раптом дівчинка згадала, що на горищі висять на цвяхах кілька полотняних мішків. Ненсі якось сказала, що влітку в них зберігають зимовий одяг. Вона обережно пошукала в темряві, мішки й справді виявилися на місці. Полліанна вибрала той, що здався їй м'якшим. У ньому лежала котикова шуба міс Поллі, і вирішила, що він чудово замінить матрац. Менший і тонший мішок вона склала вдвоє, вийшла подоба подушки. Порожній мішок, що валявся на підлозі, міг правити за легку ковдру. Потім вона повернулася до слухового віконця, не без зусиль відчинила його, виштовхнула мішки на дах і спустилася сама, щільно причинивши за собою стулку. Не слід було забувати про мух, що переносять жахливі хвороби. Як же там було чудово й прохолодно! Широка й плоска покрівля, покрита жестю, вгиналася під ногами Полліанни, видаючи гучні звуки, і дівчинка не змогла відмовити собі в задоволенні трохи пробігтися нею і пострибати. Вона насолоджувалася життям. Набігавшись і віддихавшись, Полліанна вляглася на мішок із котиковою шубою, поклала під голову другий мішок, а третім укрилася. Яке щастя, що на мої вікна ще не поставлено сіток, пробурмотіла вона, засинаючи, інакше я ніколи не опинилася б тут. А в цей час унизу, в хазяйській спальні, розташованій поряд із заскленою терасою, міс Поллі в паніці намагалася натягнути халат і одночасно втрапити ногами в пантофлі. Покінчивши з цим, вона включила каганець, позвонила Тімові і зривистим голосом звеліла. «Зараз же розбуди батька і обоє біжіть на горище. Не забудьте прихопити ліхтарі та зброю. Хто заліз на дах тераси? Грабіжник, мабуть, піднявся туди по дерев'яних ґратах для витких троянд. І покваптеся, інакше він проникне через горищне вікно в дім». Полліанну розбудили гучні голоси і яскраве світло. Розплющивши очі, вона побачила Тімоті, який піднявся на дах тераси по драбині. Він усе ще стояв на останній сходинці і дивився на неї, роззявивши рота від подиву. Дівчинка засміялася, однак відразу прошмигнула під мішок. Із горищного вікна, крекчучи, вилазив на дах старий Том, а за ним у віконному прорізі віднілося бліде обличчя тітки Поллі.
Як накажеш це розуміти, люба?
Долинув до Полліанни металевий голос. Ах, містере Томас, добраніч! Тітко Полі, і ви тут? Пробурмотіла вона. Не лякайтеся, я вирішила поспати на даху зовсім не тому, що в мене сухоти. Просто в моїй кімнаті неймовірно задушливо. Але вікно я зачинила, тітко Полі, відтак, що до мух можете бути спокійні. Тімоті раптом зник, а старий садівник майже так само швидко пірнув назад у слухове вікно. Повертайся, Полліанно, тим же шляхом, як і потрапила на дах. І не забудь прихопити мішки. Я на тебе чекаю. Що за дивне створіння? Пробурмотіла собі під носом міс Поллі й суворо насупилася. Потім, тримаючи в одній руці ліхтар, а іншою міцно стискаючи долоню дівчинки, вона повела племінницю через горище до сходів. Коли вони нарешті зупинилися, сувора леді, злегка затнувшись, промовила: Полліанно, решту ночі ти проведеш у моїй спальні. Сітки у твоїй кімнаті встановлять завтра ж, але поки вони не встановлені, я вважаю своїм обов'язком не спускати з тебе очей. Ви забираєте мене до своєї спальні? О, тітко Поллі! Дівчинка навіть застрибала від захвату. Моя мрія здійснилася. Я страшенно рада, що ці противні сітки привезуть тільки завтра. А ви теж раді? Жінка нічого не відповіла. Племінниця знову примусила її глибоко здивуватися. Уже тричі вона намагалася її покарати, і щоразу Полліанна сприймала покарання як винагороду. Міс Поллі відчула себе остаточно вибитою з колії.